Всім доброго дня, я Ксенія, рада вітати вас на каналі Життя навколо в'язання з Ксенією. Сьогодні ми з вами оглянемо та протестуємо новиночки пряжі від YarnArt. Деяка пряжа, можливо, не новинка цього сезону, для мене, можливо, тільки, але дві пряжі сто відсотків новиночки, і я сподіваюся, що якась з них вас зацікавить. Взагалі-то YarnArt і в минулому сезоні радував новою пряжею в різних бюджетних сегментах. Дешевше, дорожче, з більш гарним складом, з більш звичайним складом. <laughs> Я, я маю на увазі більш синтетичним, менш шерстистим. Я сподіваюся, що до літа буде щось цікаве з пряжі літньої, літнього складу, але наразі давайте поговоримо про те, що є. По-перше, я думаю, всіх цікавить, що ж нового в шкарпетковій пряжі, тому що сезон. І у YarnArt вийшла додаткова серія Форзи шкарпеткової пряжі, з якою ми вже знайомі з минулого року. Я з неї дуже багато в'язала, і вона мені дуже подобається. А наразі вийшла серія, називається Forza forever. Склад такий самий, як і у звичайної Форзи, на сто грамів чотириста двадцять метрів, сімдесят п'ять відсотків вовна, двадцять п'ять відсотків поліамід. І єдине, що відрізняється по кольоровій гамі, по кольоровому розфарбуванню. Я, звичайно, вирішила порівняти, тому що з Форзи звичайної в мене, ну, в наявності наразі є шкарпетки. І так, дійсно, розфарбування, саме як лягають секції, трішки інше. Я розпочала в'язати шкарпетку, і, бачите, вона більш Таке більш делікатне, я б сказала, сегментне фарбування, розташування оцих смужечок, де-не-де більш яскраві, а так в основному такі дуже стримані чоловічі шкарпетки, але це ті кольори, які я обрала для того, щоб протестувати. Тактильно, одразу вам скажу, ця пряжа мені видалась трішки м'якішою. Але тут вся справа може бути в тому, що я взяла саме для в'язання шкарпетку сірого кольору. Взагалі сіре ось таке фарбування, воно майже в усіх пряжах більш таке м'яке, делікатне, тому трішки пухнастіше здається навіть одразу ще до початку в'язання. Ось давайте подивимось, можливо, вам не видно, але пряжа така шерстиста трішечки і дуже-дуже м'яка, дуже приємна. Так, вона не сковська, не шовковиста, вона як звичайна форза. Але все ж таки оцей моточок форзи мені видався трішки цупкішим до прання, до В Т О. А цей одразу такий м'якенький. Ну, я ж кажу, можливо, це справа тільки саме у сірому фарбуванні. Є в мене ще ось такий моточок пряжі. Тут мені дуже сподобались переходи. Я сподіваюся, це буде дуже красива шкарпетка. До речі, моточка форзи вистачає на одну стовідсоткову пару навіть великого чоловічого розміру з великим пагомілком. Ось як я в'язала з, з, зі звичайної форзи, сорок, тут у мене сорок четвертий розмір і високий паголінок. Ну, тобто такий самий, як і п'ятка. Ось так. Тож в мене залишився, і в мене ще залишилось трішки пряжі на хелікс або на смужки. І пряжа дуже розпушилася. Чи розпушиться так ця пряжа, я не знаю. Я в'яжу на, на спицях два з половиною, ну, тому що в мене немає вільних два двадцять п'ять, але, як ви бачите, доволі щільне і таке пружне виходить в'язання, дуже приємне. Під рукою в'яжеться швидко-швидко. Оце один рапорт візерунку ось цього кольору. Давайте я вам скажу, який це колір, якщо вас зацікавить, двадцять сім нуль один. А це колір двадцять сім нуль два.
Є декілька дуже яскравих розфарбувань, рожевих, світло-салатових, блакитних в цьому артикулі, але все ж таки їх не так багато, як у класичної форзи секційного сегменту. Сподіваюсь, ви спробуєте і вам сподобається, тому що пряжа дійсно не просто красива, м'яка і приємна в роботі, але вона ще коштує, ну, оптимально сто шістнадцять гривень за моточок пряжі. Тобто дешевше за Нако Бохо, дешевше за нову від Avanti Yarn Socks Yarn пряжу і, ну, з тієї пряжі, з якою я працюю, скажімо так. Я тільки з такою з бюджетною працюю більш-менш, тож сто шістнадцять гривень за моточок пряжі. Я думаю, що це дуже гарно. Так що, якщо вас ця пряжа зацікавила, обов'язково спробуйте. Далі. Далі, в минулому році, коли ми говорили про новинки від YarnArt, я вам показувала ось таку пряжу Віста. Це двадцять п'ять відсотків вовни, сімдесят п'ять відсотків акрилу, секційна пряжа, вона така доволі шерстиста вийшла. Мені сподобалось секційне фарбування, але мені завжди мало таких артикулів, які по товщині нитки і по секційному забарвленню відповідали б всім моїм вимогам, тому що завжди хочеться якихось інших відтінків. І ось не пройшло й декількох місяців, з'явилась пряжа Crazy Color від YarnArt. Вона, до речі, саме такого метражу, як і пряжа Віста. І я спочатку на сайті її не дуже і побачила. Вона такого самого складу, двадцять п'ять відсотків вовни, сімдесят п'ять відсотків акрил, тут двісті шістдесят метрів на сто грамів, але по товщині вона приблизно така сама на пров'язі. Бачите, тут трішки інші забарвлення, і якщо тут була така смугаста розфарбовка, просто такі дрібні-дрібні секції пряжі, то в цьому випадку пряжа дає таке нібито жакардове забарвлення. Ну, як ви розумієте, я пров'язувала маленький зразок, і у великому полотні це зовсім по-іншому буде виглядати. Це теж будуть дрібні смужки, розбарвлені ось такими цяточками. А коли в'язати е, щось маленьке, рукав, наприклад, так, якщо ми в'яжемо по колу, то у нас буде десь приблизно ось таке забарвлення. Пряжа саме ця мені дуже сподобалась тактильна. Вона вісімдесят шість гривень на сто грамів. Я думаю, що це взагалі досить приємна ціна для пряжі такого сегменту. Це все ж таки не чиста синтетика, і я дуже люблю такі, так, саме такий відсоток вовни на, на свою тактильність, на те, що я ношу, як я люблю носити. Але вся справа в тому, що в цих ось пряжах мені все одно не вистачає мого метражу. Ну, тобто, скажімо так, фірма намагається зробити цікаву пряжу тонкішою, але <laughs> поки що все зупинилось на двісті вісімдесят метрів на сто грамах. А мені б хотілося триста, триста п'ятдесят, триста дев'яносто, а чотириста метрів. Це було б ідеально для мене. Але, тим не менш, як е, снуди, шарфи і додавання оцих контрастних кольорових смужок в моїй інтарсії, мене це повністю на зимовий сезон задовільняє. І хочу вам сказати, що тактильно це просто щось для мене неймовірне. Вона м'яка. На спицях вона мені не рипіла, тобто я ніякого акрилу не відчула. Я випрала цей зразочок просто з гелем для душу, ну, що було під рукою. Нічого теж мені не було ніяких таких неприємних відчуттів, як багато хто каже, від акрилу відчувається при пранні. Знаєте, вона така жорсткіша становиться і скрипить. Ні, в мене такого не було. Я спробувала відв'язати резиночку. Ну, не дуже тримається резинка, але все ж таки вона є, вона не розповзається. Дуже цікава лицьова гладь. Я в'язала тут на спицях три двадцять п'ять. Але вона дуже добре, мені здається, підійде під спиці чотири, якщо ви любите такий номер спиць. І тоді воно буде ще більш таке м'яке полотно. Воно доволі м'яке, трішки суховастеньке, але при цьому гладке і дуже приємне на дотик. Ну, як на мене. Фактурні візерунки дуже добре виглядають на цій пряжі. Ось так виглядає. Ну, розфарбування дуже красиве. І я взяла ще ось такий колір, тому що це підходить під мої проєкти. Мені потрібен був такий зелений, переходи зеленого. І тут, ну просто подивіться, яке забарвлення.
Дуже багата кольорова гама в Crazy Color. Ви можете зайти на сайт, подивитись. Я знайшла цю пряжу, як, до речі, і Forza Forever в магазині Novella House і в магазинчику Нав'яжемо. Я думаю, що ця пряжа є і в інших магазинчиках, в інтернет-магазинах, але я завжди дивлюся в тих, де я купую. Завжди я не люблю змінювати свої вподобання в цьому плані. Тож, ось така пряжа. Давайте по номерах, якщо вам цікаво. сто вісімдесятий колір – це ось цей. І сто шістдесят три колір – ось це чудове розфарбування. Так що, якщо вам подобається доволі товст-, для мене це доволі товстенька пряжа, двісті шістдесят метрів, але під спицями це так не відчувається, вона в'яжеться дуже м'яко. Розфарбування, і якщо такий склад пряжі присутній у вашому в'язанні, то зверніть увагу. Я думаю, що можна створити дуже цікаві речі з такої пряжі. Її можна поєднувати з однотонною пряжею і так далі. При пранні розміри не змінились. Ось скільки я набирала, як я в'язала, тобто це е, однаково, що для Вісти від YarnArt, що від, для Crazy Color, однакові характеристики. Ну, ця пряжа, до речі, все-таки Віста виглядає більш, більш вовняною, мені так здається, тому що оцей пушочок, який тут е, присутній, його зовсім нема в цьому зразку. Ну, вірніше, він є, тому що тут є трішки вовни. Можливо, якщо в'язати більшими спицями, щоб було десь йому там вибитись, то можливо, але я в'яжу щільно і, бачите, після прання ниточка майже не розбухла, трішки-трішки там з'явився такий пушок, трішки-трішки, але дуже приємне, приємне і, ну, не колиться майже. Ну, трішки, трішки ось тут мені все одно покалує, але е, я зараз знімаю при домашньому опаленні, е, дуже спекотно, дуже спекотно, сонечко у віконце, тож, звичайно, мені колиться все, що має хоч один відсоток вовни. Але дуже, ну, мені дуже сподобалась ця пряжа. І давайте до більш цікавої пряжі, можливо, яка вас зацікавить, в якій все добре, крім ціни. Так, це Sylky Royal від YarnArt і Silky Wool від YarnArt. Ось в мене пряжа таких двох кольорів. Чому я їх взяла? Це я, ну, взяла, по-перше, спробувати протестувати, а по-друге, собі на рукавички. Я захотіла поєднати, тому що я не люблю в'язати подвійне, ну, подвійні рукавички, подвійні шапки. В мене на це <laughs> не вистачає терпіння. Я люблю в'язати вже тоді просто в декілька складень і одним полотном. Тож я взяла ось такі два кольори по одному моточку, тому що взяти більше це просто, ну, дорого. Як на мене, дорого. Але пряжа, в принципі, того, ну, вона варта того. По-перше, вона красива. Давайте почнемо з Sylky Royal. Це п'ятдесятиграмові моточки. Тут тридцять п'ять відсотків шовку. Я думаю, що це штучний шовк, скоріш за все, хоча не знаю. І шістдесят п'ять відсотків меріно вул. Пряжа доволі приємна, м'якенька, вона має такий чудовий блиск. Метраж п'ятдесят грамів сто сорок метрів, тобто двісті вісімдесят метрів на сто грамів. І ось таке виходить полотно в одну ниточку. На спицях три двадцять п'ять я в'язала. Тут в мене тридцять петель зразок. Ми з вами перевіримо, наскільки він стабільний. Чому я ще не дуже люблю таку пряжу, ну, з якої, по-перше, я не в'язала, а по-друге, з якою, ну, страшно е, ризикувати, страшно її пробувати, тому що, а якщо не сподобається, не підійде на виріб, а гроші заплачені великі. Я все ж таки так намагаюсь не ризикувати. Тож, ну, на рука-, на рукавичках протестувати це одне, або додати кудись смужечку. Але ось брати одразу на великий виріб я б, ну, до речі, для себе не стала б. Тим не менш, було дуже цікаво її спробувати. В'яжеться приємно, сковзить по спицях. В принципі, було зручно і на спицях з гострими кінчиками. Резиночку, ну, не можу сказати, що вона тримає резинку, ця пряжа, звичайно, вона, бачите, така номінальна резинка, тим не менш, вона виглядає саме як резинка один на один, вона не е, розтікається. А ось такі більш фактурні візерунки на цій пряжі не проглядають. Можливо, за того, що тут є такий трішки блиск, і вона шовковиста пряжа, то, можливо, коси красиво виглядали б, і якісь ажурні візерунки. Вона не дуже, не можу сказати, що вона розпушилася після прання.
Тобто така гладенька. Хочу помітити, що ця пряжа мені також колиться. Ну, звичайно, тут більше вовни. І незважаючи на присутність шовку, саме як на рукавички на зиму, на мороз, якщо вони будуть, це буде чудово, саме те, що потрібно. Але ось шарф і шапку собі особисто я б не в'язала. Особливо шапку. Шарф ще взимку це потрібна річ. А ось до голови я не змогла, я приклала, і мені відчуття не сподобались. А ось в руках це доволі приємно. Давайте подивимось, що тут у нас по розмірах. Зразочок на тридцять петель на спицях три двадцять п'ять, в мене був тринадцять сантиметрів на вісім до прання. тринадцять сантиметрів. Так, в ширину він розтягнувся майже на сантиметр, а у висоту трішки підсів, на пів сантиметра підсів. Ось, чому я і говорю, що з такою пряжею треба бути дуже обережним в перший раз, по крайній мірі, коли з неї в'яжеш, і дуже добре в'язати великі зразки і якось все прораховувати. Або додавати якусь стабілізуючу ниточку. Мені здається, що з цієї пряжі був би дуже красивий, такий легкий повітряний светрик. Ось, і особливо в цьому кольорі, звичайно, якщо ви добре носите саме теплі речі, і які трішки поколюють. Але дуже красивий, дуже красивий колір. І я вам не сказала про ціну, мабуть. дев'яносто сім гривень п'ятдесят грамів. Тобто сто грам пряжі, це буде сто дев'яносто чотири гривні. Це, це я просто забула, як вимовляються слова. <laughs> Вибачте. Ну, на рукавички це нормально. Я, до речі, подивилася, скільки щас, зараз коштують звичайні рукавички в переходах метро, <laughs> там, де я постійно буваю. Ну, десь двісті п'ятдесят — триста гривень пара рукавичок. Тож, я думаю, якщо я зв'яжу сама і сама собі не буду платити за роботу, це нормально. Далі.
Silky Wool. Це пряжа теж шістдесят п'ять відсотків меріно вул і тридцять п'ять відсотків шовку. Такий самий склад, тут тільки інший метраж. Тут сто дев'яносто метрів на двадцять п'ять грамів. Ось така тоненька ниточка. Ось так вона виглядає, якщо вам потрібна така ніжна не павутинка, а хмаринка, так? Це так називається. Подивіться, як чудово виглядає цей зразок. Так, нестабільне полотно. Я в'язала теж на спицях три двадцять п'ять в одну ниточку на тридцять петель, тому що мені ж потрібно було подивитись, як вона взагалі лягає. Я нічого не відривала від моточків, це все піде в роботу, звичайно. Тож, <clears throat> мені дуже сподобалось, як виглядає хусткова оця вставочка тут. Можливо, не дуже видно, мабуть, не видно, тому що дуже тонесенька ниточка і колір, знов-таки, шовковистий і з відблиском, тобто всі візерунки просто з'їдаються. Якщо вам подобається лицьова гладь, просто гнати лицьову гладь, або ось таку хусткову в'язку, без візерунків, без нічого, це буде чудова, легка така хмариночка, або дуже ніжний такий шарфик, шалик, дуже красивий. Ось мені просто сподобалось. Звичайно, мені воно все одно коле, це такий самий склад. Але давайте по розмірах. Цей зразочок у мене був чотирнадцять сантиметрів на сім. Так, а цей зразок підсів на один сантиметр в ширину і... а в довжину залишився таким самим. Ну, тобто дві пряжі з одним тим самим складом, тільки з різним метражем, ведуть себе зовсім по-різному. Звичайно, залежить все від спиць, від номеру спиць. Якщо б я пров'язала цей зразочок на спицях два або один сімдесят п'ять, як я іноді люблю це робити, то, звичайно, він був би більш стабільним. Але якщо ми в'яжемо легкий оверсайз, наприклад, так, то нам все ж таки потрібно, щоб полотно нікуди не підсіло і розтяглося саме в ту, в той бік, куди нам потрібно. Я думаю, що разом ці дві ниточки будуть доволі нормально себе вести, тим більше, що рукавички я буду в'язати на спицях, скоріш за все, два сімдесят п'ять, ну так, щільненько, щоб взагалі нічого не продувалась і не просвічувала. І я думаю, що це буде досить гармонійно. Ось мені прийшла ідея в голову, як це можна було б використати, тобто, наприклад, зробити ось такий жилет, наприклад, або светр, а поверх іншим шаром зробити ось такий жилет. Ну, тобто светр, жилет, або навпаки, жилет і светр. Ну, тобто, якось їх поєднати, це була б дуже тепла зима. Це було б і красиво, і оригінально. Тож, якщо вам подобаються такі ідеї, такі комплекти, то можна підібрати, бачите, тон в тон, в колір, колір в колір. Тобто е, ці артикули, вони кольори повторюють. А ну давайте перевіримо, до речі. Тут чотириста сорок шість номер кольору, а тут триста сорок шість. Ну, тобто, по кольорам вони різні, але кольорова гама сама по собі співпадає повністю. Я думаю, що на сайті це можна підібрати або обговорити з продавцем. Ціна, так? Ціна сорок вісім гривень за двадцять п'ять грам. Тобто, давайте рахувати, дев'яносто шість гривень п'ятдесят грам. Ну, тобто, майже так само, як і ця пряжа коштує. Тобто, мені це обійшлось дев'яносто сім гривень і сорок вісім гривень ціна за рукавички. Я думаю, що цього вистачить з головою на добру таку пару рукавичок. Ось, дівчата, все, з чим я вас сьогодні хотіла познайомити. Сподіваюсь, вам якась з цих пряж впала до душі. Мені з цього всього більш за все, звичайно, подобається шкарпеткова пряжа, тому що тут ніяких коштів не шкода <laughs> на цю пряжу, і тому що є ціль, є мета і дуже швидкий готовий виріб. І кожен раз нове забарвлення, це все ж таки в'яжеться швидко, легко і приємно. Але як на плечові вироби, звичайно, я б в'язала щось з оцієї пряжі, якщо б вона була метражем до чотирьохсот метрів, тобто тонкіша. Тоді б я зробила б собі обов'язково окремий плечовий виріб, без додавання будь-яких інших кольорів. Або інтарсію використовувала. Це все ж таки пряжа для мене, як на мене, більше для аксесуарів, якщо окремо снуд, довгий шарф, про що я мрію вже не перший рік, і мені просто шкода часу вив'язувати, просто сидіти і довгий шарф в'язати. І, ну, щось таке.
Ну і, звичайно, не забуваємо про домашній декор. Я ж все ж таки люблю ще й з такого робити яких, якісь підставки під гаряче, з залишків. А що вам сподобалось, ви обов'язково напишіть мені в коментарях. І з якою пряжею ви вже встигли познайомитись цього року. Можливо, в нову, в новорічну ніч ви в'язали з нової пряжі, тож обов'язково поділіться з нами. Всім легких петелечок, в'яжіть з задоволенням. Побачимось!